Друзі, ви на каналі Олексій Ачі Сталкер. І сьогодні ви знаєте, сьогодні ми знімаємо C S G O на телефон. Ні, я знімаю C S G O C S два Mobile. Це не повна версія, це тільки бета-тест. Тут ще не додали скіни на зброї, щось таке і все. Заходимо в інвентар, вибачте, інвентар, і дивитися, що тут можна отримати. Про тут получено все. Рукавички тут получено. Всі рукавички є. Ножи. Я вибрав цей ножик. А рукавички я взяв ось ці фіолетові. По настройкам. Що по настройкам? Прямо тут. Це сама маленька кнопка. Як ви бачите, нам тут є настройка прицела. Як ви бачите, є. Тут, є- тут ще щось є. Я ще поставлю на два. А це просто міняти фон. Ну так, я гадав. Так, що ще по настройкам? Можна міняти, ну, графіку ультра я поставив і триста шістдесят. Все. Ну, ми погнали грати. Play. Так, натискаємо на оцю кнопку зелену і вибираємо любу карту. Я собі вибрав карту Лего. Швиденько загружається, як машина. Так, я вибираю команду синіх. Коротше, ножик треба виправляти туди. Автомат туди. А пістолет туди. Всі поняли, то сі. Коротше, давайте зараз закупимо. Все. Та, тут ще не додали скін. А на зброї це тільки бета-тест. Закуплятися, натискаємо, де скільки нам є гроші. І я собі скупляю АВМ, Дігл закупляю і АВМ треба теж купити.
Все, я з- купила вже. О, тут ем, є тільки C S два Mobile тільки на бета-тест. Скіни ще не добавлять. Компанія Valve не дозволить скачати. Компанія Valve не буде дозволяти встановити, а, ну, поставити цю гру Play Market. А в цій грі потрібно ще щось доробити. То компанія Valve не буде, буде злий на це. І так. Тільки C S G O Mobile можна тільки там, на Android. На, на iPhone потрібно там скачувати якісь файли. Там треба щось настроїти, щоб балончики поки запустилися. А то все на Android там просто скачати одну гру і все. Ну, коли ви скачаєте цю гру, натискайте кнопку, потім ви перезаходите і все окей. Um, так, ви бачите, um, що можна зробити. Так, цю гру на O S дуже складніше скачувати. Що на скін? В смысле? В смысле? Так. Ми це скидаємо. Присідаємо. Як? Реально? Та ну. Ні, це фейк, фейк, фейк. Я гадав. Це просто зроблено, що по приколу. Ну, я гадав. Ну, коротше, так, по приколу. А вам? Я простий. Просто простий. Ах. Ну, коротше, я закупляю. Дігл, АВМ. Все. Тільки C S G O Mobile. Ой, C S два Mobile. Можна грати сам. Можна грати самому. Або просто зайти на любий сервак і пограти.
Тут два боти з'явилися. Це наші. Це боти, які тут з'являються і не будуть бігати, щось таке робити. Ну, я гадав. А... Так, стоп. О, не показано на карті. Во, не пока... Показано на карті, но глюч сильно, коли там з'являється багато боти близько. Це дуже. Глюч мені. Во, бачите, скільки отут ботів? Тут всі заходять до мене. Ви розумієте? Во я йду цих двоє, я йду до толпи. Як ви бачите, як заглюче.
О, а ти що тут робиш?
Я знімаю ролик. Ці боти не можна ніяк не видрати, просто. Ці боти ніяк не видрати. Во, бачиш, один заглючили. Один заглючився. Коротше, так. Ну, коротше, вот такий був ролик. Всім по... У. Чого? Як? Блін, вони почали рухатися. На. Ти ж, блін. Вони почали рухатися. Бляха! Коротше, отакий був ролик. Всім пока.